Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми з кольє з рубіном та кубічним цирконієм. Розмір самого великого рубіну 8 на 6, довжина підвісної частини 4 см, довжина кольє 40 см. Плюс подовжувач на 5 см. Застібка карабін. Вартість кольє 3500 гривень, 85 доларів. Браслет з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін 7 на 5. Дівчата, браслет зі знижкою, так як на цьому рубіні є цяточка. Застібка. Браслет регулюється від 18 до 22 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1500 гривень, 37 доларів. Сережки з рубіном, кубічним цирконієм та чорною шпінелью. Рубін 7 на 5, розмір поверхні 14 на 12. Загальна вага 4,2 грамів. Вартість сережок 1400 гривень, 34 долара. Браслет зі смарагдом. Розмір вставки 3 мм. Смарагд світленький. Довжина браслету 19 мм. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2100 гривень, 49 доларів. Пусети зі смарагдом та кубічним цирконієм. Розмір вставки 7 на 5.
Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет 900 гривень, 22 долара. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 5 на 4, діаметр поверхні 13 мм. Розмір каблучки 17,3. Зворотній бік. Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Два кулони зі смарагдом та кубічним цирконієм. Діаметр поверхні 13 мм. Ланцюжки 45 см. Застібки карабін. Вартість кулону 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з гранатами родолітами. Гранат 4 мм. Загальна вага 4,5 грамів. Діаметр 20 мм. Вартість сережок 1300 гривень, 32 долара. Такі сережки з гранатами родолітами, аквамарином та сапфірами. Довжина сережки 33 мм, загальна вага 3,7 грамів. Силіконові заглушки покладу. Вартість сережок 1100 гривень, 27 доларів. Кулон з гранатами родолітами та аквамарином. В наявності декілька таких кулонів. Ширина кулону 14 мм, довжина 43 мм. Вушко. Вартість кулону 1000 гривень, 24 долара.
Сережки з цитрином, чорною шпінелі та кубічним цирконієм. Цитрин 8 на 5, довжина сережки 50 мм, загальна вага 6 грамів. Застібка. Вартість сережок 1400 гривень, 34 долара. Сережки з синіми сапфірами. Сапфір 3 мм, довжина сережки 17 мм, загальна вага 3,2 грамів. Вартість сережок 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з опалом. Розмір поверхні 20 на 17, загальна вага 6,8 грамів. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок 1500 гривень, 36 доларів. Кулон з блакитним опалом та кубічним цирконієм. Чудовий опал, гарна ірисація. Розмір опалу 8 на 6, довжина кулона разом з вушком 19 мм. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок 45 см, застібка карабін. Вартість кулону 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з танзанітами. Танзаніт 6 мм, довжина сережки 43 мм. Дівчата, сережки зі знижкою, так як мені не дуже подобається ось цей камінчик. Загальна вага 3 грами. Вартість сережок 1000 гривень, 24 долара. Сережки з зеленим аметистом, раухтопазом та звичайним аметистом. Зелений аметист 10 на 8, довжина сережки 48 мм, загальна вага 6,5 грамів. Застібка.
Вартість сережок 1500 гривень, 36 доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення!